Всім привіт! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні я хочу показати вам рослини, які ростуть у мене вдома. Це мій великий кімнатний аспарагус. Він дістався мені від мами. На столі в мене стоїть композиція з свічок та орхідеї. Цю орхідею я купувала у Чернівцях. Вона в мене справжня красуня. А це маленька пташечка, яку зробив мій син в школі. А тепер я покажу вам мій маленький сад кактусів і сукулентів на кухонному підвіконні. Тут завжди спекотно і сонячно, тому моїм рослинам тут дуже до вподоби. Я хочу протерти підвіконня і заодно показати вам цю красу. Майже вся ця колекція дісталася мені від моєї мами. Коли мами не стало, я багато її рослин забрала у свій дім. І тепер вони мені нагадують про мою маму і прикрашають мій дім. Кактуси зараз не цвітуть, але на фото ви бачите, які вони гарні у період цвітіння. Шкода тільки, що їхні квіти не пахнуть. Тепер залишилось тільки полити кактуси. Я роблю це дуже рідко, десь раз на місяць. Кактуси не люблять частого поливу.
Тут на підвіконні у мене справжнє літо, але на вулиці ще холодно. Тож я чекаю, доки зазеленіє і там. А вам дякую за перегляд.